Сьогодні четвер, а це значить, що в Сільпо багато дуже знижок. І хто я, щоб їх пропустити? Багато знижок на шоколадки, на мюслі, на ранкові сніданки, подушечки. Но я побачила довгоочікувану знижку на отакий чайок. Не знаю, може, хтось вже його бачив. Ну, коротше. Це гречаний чай. Чай з апельсином та корицею. Зерна татарської гречки. Тут є цедра апельсину, кориця подрібнена і натуральний ароматизатор апельсину і кориці. Запах у нього такий прям, коли відкриваєш, прям ядрений такий запах. Но я його вже запарила, він запарюється, того що там на кружку потрібно 2 чайних ложечки, 3-5 хвилин треба зачекати, щоб поки він запариться. Він вже запарився і виглядає він отак. Всі зернятка майже осіли. Чай дуже прикольний, він вкусний. Мені сюди не потрібно цукру, от він настоявся, він має навіть чуть-чуть солодкуватий такий смак. Мені подобається. Ну, я люблю чай без цукру, того на любителя. Хтось може і хоче це. І писалося, що його можна ще подавати з молоком, але мені здається, що це буде не дуже смачно. Так, чай прикольний. Пахне дуже приємно. Я йому ставлю 8 з 10.